Так.
Ну і так же.
Ну і так же тут прогресу взагалі ні сніг. Я думаю, що тут така жара, що тут шпаки літають вже. Бо біжечка пішла в училище. Ще якби моя пішла лаянка, то би вже замело.
Я взагалі-то не біжечка.
Пробувала, що? Квас. Квас.
Ти мені давай, ти є, Оксана найде на світ на.
Відра є, якщо це я знаю, де є відра, відра можна привезти.
Відра привезти. І якщо хіба піти до Анатолія Івановича передивитися, чи є ще якийсь буряк, то хіба до корейський буряк ще не їздили.
Бо їх є Анатолій Іванович внизу, як зверху
Куди тако зараз? До Анатолія Івановича, куди? Не треба, ми я Іванович, вона тут знає. Ліля, я пішла на місце.
І боксер, і повар, і все на світі. Я офіціант.
Вау! Вау! Давайте, ви мене.
Я ще не подала.
Коли?
Отакі от пластинки, подиви. Отакі має бути. Вирізати
Ой.
Хто кличе?
Від кафетерії.
Від кафетерію.
По сходах і прямо.
Сказав, що то є. Та ні.
Ну, що це?
Вона казала півлітрові, півлітрові.
Чуєш, Ліля Миколаївна, а що люди там огірків квашених не хочуть на війні? Хіба там
Коробки чимось обтягувати.
Ну зверху.
Так, він казав.
Ну нехай буде. Вона пригодиться.
Він мені дав руки.
То все, я тут того, я відкладаю того.
Все, я собі забрала те, що мені на нині треба.
Я літрові банки зразу відкладаю.
Літрові банки відкладайте.
Яблука теж даємо.
А як же? Що, не з'їсти яблуко? Пішов ящик, запакуй ящик. Ящик просто засип.
Та най напишуть, бо він дав дівчатам 25 гривень.
Я.
Маленькі салати не потрібні, вони будуть салати.
Дивіться, якщо щось, тут є і маленькі ящики, такі вон.
Добре. А от на низенькому.
Блін, і салати, коротше.
Та то витягувати треба, там теж був вже один такий ящик.
Гриби які то вообще.
Марта.
Я лучше не знаю.
Я пішла.